Вітаю, друзі! Гаррі Поттер – це не тільки пригоди хлопчика-чарівника та його друзів. В моїй сім'ї склалася традиція, що після прочитаної мною частини книги ми дивимося екранізацію. Так, я вже прочитав всі частини і ми подивилися всі фільми. Для багатьох людей Гаррі Поттер – це цілий світ, багато реальних моментів пов'язані з вигаданим чарівним світом. Виявляється, що є й Міжнародний день Гаррі Поттера. Це друге травня. Також є цікавий факт, що, що день народження головного героя збігається з днем народженням його авторки Джоан Роулінг. Це тридцять перше липня. Цікава особливість школи Гоґвортса не те, що це школа для чарівників, а це і школа-пансіон, там, де учні живуть і навчаються на одній території, окремо від своїх родичів та батьків. Для українських школярів така програма є трохи дивною, а для англійських це традиція. Ще є цікавий факт, що в Лондоні на залізничному вокзалі є платформа дев'ять і три чверті. На місці висить табличка, а з стіни виступає частина візка для фото серед туристів. Може, і я там колись фотографуюсь? Зараз Гаррі Поттер – це не тільки їхні книги та екранізація, це цілий світ розваг. По всьому світу є тематичні атракціони, ресторани, одяг, смаколики та навіть кіндер-сюрприз. Також симфонічні оркестри, спектаклі та інше. Сьогодні я в книгарні Readeat розповідаю про цей одноіменний чудовий роман у формі Гриффіндорської вітальні у Гриффіндорському факультеті. Маю п'ять книг ілюстрованого видання. Перша, вона найменша, а п'ята має рекордну кількість розділів – тридцять вісім. Важить вона три кілограми. Я прочитав всі частини Гаррі Поттера. Серед них п'ять ілюстрованих. Дуже чекаю від ілюстрованого видання шосту та сьому частину, яку я прочитав в чорно-білому варіанті. Я з задоволенням прочитаю велике ілюстроване видання та, як завжди, підготую для вас ролик з оглядом. До нових зустрічей!